Моя мама Леоніда. От 16 числа має бути у вівторок 50 років. Вибираю подарунок. <laughs> Ну, хочеться насамперед, щоб не такий легкий час всі мами дійсно відчули себе хоч на трішечки щасливими. Ну, хочеться всім міцного здоров'я побажати.
Побажаю залишатися такими же гарними, такими же добрими до нас і любити. Весела, хороша, класна, <laughs> любляча.
У мене мама дуже добра, теж ніжна, дуже гарна, дуже добра. Я бажаю бути такою ж гарною завжди, бути такою ж доброю та веселою.
Моя мама точно сама-сама лучша. Що я бажаю всім мамам? Дочекатися кожну свою дитину з війни, бути сильними зараз, не впадати в відчай, продовжувати жити, надіятись і вірити. І бажаю всім любові, миру нам всім.
Ну, що мамі? Мамі саме головне, щоб дитина була <laughs> жива і здорова. Саме головне, а ми вже якось раді них будемо терпіти.
Мама наша завжди найніжніша, найтурботливіша, найзаботливіша. Ну, всім мамам желаю гарних дітей, щоб вони завжди були чемні, завжди маму слухали.
Ну, я вважаю, що матір на землі — це саме найголовніше, що може бути. Тому в цей день потрібно приділити дуже багато уваги своїм матерям. І взагалі, ну, це саме цінніше, що може бути.
Моя мама дуже добра, вона завжди бажає всім добра, своїм дітям, старається робити щось <laughs> для нас і так далі. Хочу привітати всіх матерей з Днем матері.
Моя мама, вона добра, вона, ну, вірна. Хочу, щоб в кожного була любляча дитина, яка може підтримати, може вислухати.
Матерям треба терпіння і розуміти своїх дітей. І все буде добре.
Моя мама найкраща, дуже гарна. Бажаю всього самого найкращого, щоб в неї все в житті було добре. І щоб вона закінчилась, ми нарешті поїхали додому.
Сама найкраща матір в мене. Дуже любива, турботлива. Ну, бажаю щастя, щоб радувалася своїм сином, таким хорошим, красивим.
У мене мама сама краща, сама красива і сама щаслива, і всього-всього найкращого. Моя мама красива, розумна, добра, мила. Я бажаю своїй мамі успіхів, класної роботи, щоб вона заробляла гроші, і щоб вона ніколи не хворіла.
У мене дуже гарна, мама дуже хороша, дуже приємна жінка, завжди говорить правду, завжди може вислухати, підтримати і є моїм найкращим другом.
Ну, а взагалі, в мене лялечка. Я її так сильно люблю, що ви собі не уявляєте. У мене в цьому житті є дві любимі кохані. Це оця дівчина і моя мати. Саме головне, щоб вона була здорова, побільше їй нервів, терпіння.
Щоб їй менше гризли печінку, такі як я. Ну, щоб саме головне, щоб була здорова і миру.
Ой, сама мама має п'ятеро діток, і чого би я хотіла, це щоб всі мами були щасливі. А вони щасливі тоді, коли їхні діти щасливі. Я бажаю, щоб ваші батьки дуже були щасливими, щоб ви їх радували своїми досягненнями, здоров'ям, успіхами, своїм сімейним життям. Хай будуть щасливі мами.
Мама в мене дуже красива, сама любима і сама найкраща. Все. <laughs> Все, що я можу сказати про свою маму. Матерям, щоб в них були сталеві <laughs> нерви на оцих великих і малих. І щоб вони були щасливі поруч зі своїми рідними і здорові.